Друзі, вітаємо на нашому каналі. ЗСУ повідомляють, що Іран та Росія домовились про нові ракети, які іранці передадуть росіянам для обстрілів України. Також стало відомо, що Путін у деяких регіонах Росії та на окупованих територіях ввів воєнний стан. З'явилась інформація, що терористичний Іран погодився відправити в Росію ракети та більше безпілотних літаючих апаратів. Про це повідомляє Reuters із посиланням на іранських чиновників. Таким чином, кинувши виклик Заходу, Іран пообіцяв передати Росії ракети класу «Земля-Земля» на додаток до більшої кількості безпілотників. Вони можуть вражати цілі на відстані 300, 700 та 1000 кілометрів. У разі їх розміщення у Криму та Білгороді вони будуть покривати всю територію України. Як бачимо, терористичний Іран вибрав сторону зла у цій війні. Військові експерти заявляють, що взамін дронів та ракет, які Іран погодився надати Росії, Путін пообіцяв допомогти Ірану в розробці ядерної бомби, а також відправити в Іран 50 літаків Су-35. Друзі, дякуємо за перегляд цього відео. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!